шістнадцятого лютого в Україні відзначають державне свято День єднання, започаткований президентом України Володимиром Зеленським у дві тисячі двадцять другому році на тлі підготовки Росії до вторгнення.
Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність.
У суспільстві до цього дня поставилися неоднозначно.
шістнадцяте лютого – День єднання, свято, до якого я відношусь категорично негативно. По якій причині? Тому що я, як вчитель історії, не бачу історичної основи. Чому саме це свято? Ми маємо День Соборності двадцять другого січня, коли дві держави з У Н Р і Н Р об'єдналися. День єднання я не бачу основи і я не знаю, як вчитель історії, що розповідати дітям, чому саме шістнадцятого лютого чи п'ятнадцятого.
День єднання в Україні відзначають третій рік поспіль. Ось що громадянам відомо про цей день.
Ні, понятия не
Сьогодні День єднання. Можливо, ви щось чули, щось знаєте про нього?
Та ні, нічого.
Про свято, в принципі, нічого такого не знаю. Знаю, що це День єднання України, але так як військовий стан, українці всі повинні бути об'єднані, підтримувати наші З С У, щоб в них все, щоб все було добре.
Яке сьогодні у нас число?
шістнадцяте.
шістнадцяте. Чесно, ні. Я зараз...
Сьогодні День єднання. Можливо, щось чули, щось знаєте?
Ага, День єднання, зрозуміла. Та чули, знаємо, просто зараз в декретній відпустці, то якось трішки випала з свят.
Сьогодні?
Так.
Не знаю.
Сьогодні День єднання. Можливо, щось чули про це, знаєте?
Не знаю. Я не знаю, що я вчора робив.
Ну, якщо нове, тоді не знаю.
Сьогодні День єднання. Можливо, щось чули про це, чи знаєте?
А, да, конечно, конечно, чула, чула, знаю, да.
Що ви знаєте? А що знаєте?
Ну, День єднання є, є єднання, є єднання.
Ой, державне, ні, не знаю.
День єднання.
Ну, це дуже добре єднання. Це Україна вся повинна бути ціла, в мирі, в дружбі, да? Дай Боже, щоб все було тільки добре, щоб війна скоріше закінчилась.
Ой, мені тільки до свята, ні.
Сьогодні День єднання. Можливо, щось чули або таке знаєте?
У нас тепер буде кожен день. Як тільки попаде, як треба, так і кожен день свято у нас.
Це свято достатньо молоде, тому що немає сталих традицій.